Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така пісна страва, риба у томатному соусі, маринаді такому, чи підливі, пісна така до посту, десь так з'їсти навіть до картоплі, до будь-якого гарніру пасує. Якщо цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо рибу у томатному, в томатній заливці. Оцю маю оде три хека. Я зараз їх файно, я помила їх, файно їх почищу. Оцю від цього всього плавників. Серединкою, особливо цю чорну плівку треба забирати. І оцей, я тепер забираю оцей хребет. Ось такого геть повністю його все файно почистили, аби вона була чиста. І будемо тепер нарізати її на такі філейки. Ну, не дуже такі великі і не дуже такі маленькі. Такі нормальні. Ось таку я беру. У мене тут є вже чищеного такого во шістсот грам хеку. Тепер ми до, от я нарізала цибульку. Отако файно ми її цибульку дамо. Дамо ми по того солі я дам. Отак чайну лишку солі дам. Трошки дам перцю. І дам, я люблю все давати, все, як ви вже, може, замітили, копчену паприку. Отак дам пів чайної. І це все ми замаринуємо. Най трохи постоїть, з півгодини хоча б. Може менше, най так постоїть трохи. Так, будемо смажити тепер нашу рибку. Рибка постояла, трохи промаринувалася. І беремо її просто отак обмакуємо у муку і все. І смажимо.
Підсмажилися з цього боку. Файно на другий бік обернемо, так посмажимо всю, всю рибку. Рибу добре смажити на великій, ну, в більшій кількості олії, не в маленькій. Вона буде багато смачніша. Вона ще вже підсмажила, посмажила. Ми її вибираємо. Ось так. І тепер так само другу повністю все посмажимо. Ми пожарили вже рибку. Тепер ми будемо в цій самій олії будемо жарити цибулю. Одну цибулю більшу. О. Також я дам ту цибулю, що ми е, маринували в ній. Я також дам сюди. І най смажиться. Добавляю до цибулі трошки солі. Ось так пів чайної ложечки. І так само додаю, коли вона вже така робиться, трошечки просмажилась, і додаю моркву, одну більшу моркву. Коли морква просмажилася, додаємо сюди томату. О, я маю свій домашній. Да я даю дві ложки. Можу ще дві-три ложки. Або томатного соку дається. Добавляю сюди таку повну чайну ложку цукру. Добавляю сюди неповну таку столову ложку муки. Так само це розмішую. Добавляю сюди триста мілілітрів води. Добавлю ще сюди собі лавровий листок. Три такі, бо то маленькі лаврові листочки, і най це прокипить. <clears throat> Кипіти дві-три хвилини, аби воно так і підгусло. Якщо ви не любите, тепер не даєте ні перцю, нічого. Якщо не любите копчену паприку, ви можете не давати. Це тут даєте собі теж за своїм смаком. Хто любить, дає. Може сюди ще дати перцю, але я вже не буду давати, бо я там дала. Я у рибу як маринувалася. О, зараз оце прокипить добре і все. Прокипіло. Наш цей соус прокипів. Ми додаємо отут рибку. Раніше ми колись брали і заливали. Отак просто отаку смажену ми заливали. А я, а я тепер зроблю, що отак просто покидаю сюди у соус. І най ще у соусі так трохи прокипить. Рибка стане така м'яка, така ніжна, гарна, смачненька буде. Отак всю, всю рибку. О, най покипить трошки. Дві-три хвилини, то багато кипіти не треба, але воно собі зробиться таким гей соусом. І рибка стане густа. Тут може ще зверху зелень дати. Така виходить у нас рибка. Я цю рибку, ви можете просто в сковорідці лишити, а я цю рибку отак у цю собі поставлю таку мисочку і накрию, і хай вона е, настоїться ще. О. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось така, видите, яка чудова виходить рибка. До зустрічі! Я накриваю і най вона трохи настоїться. Я ще забула, тут треба було дати зразу, аби прокипіло у кінці чуть-чуть оцту або лимонної кислоти. Чуть-чуть так. А я лимонного соку і так розміщую. Бо воно трохи цукор, і це дуже дасть таке дуже гарне смак буде. Зразу треба давати, як кипить соус. Рибка відстоялася. Ось, видите, вона у ці, у ці підливі, вона дуже стоїть у цій каструлі дуже гарно тако. І Видите, яка вона делікатна. Підливочку собі поливаєте, картопельку і смакуєте. Рибка. Рибка чудова, гарна така. Ось, ось така. Дивіться, яка вона м'ягесенька, яка. Дивіться, яка чудова. З картопелькою дуже смачно. М-м-м. Дуже смачно. Ось така рибка виходить. Ось така. І підливочка делікатна, і рибка. Ось така. З картопелькою. З усім. Дуже, дуже смачно. Дуже смачно. Так що готуйте.